Grandstream D P сімсот двадцять два – це бездротовий ip телефон середнього рівня. Він сумісний з базовими I P-станціями Grandstream D P сімсот п'ятдесят та D P сімсот п'ятдесят два, причому можна підключити одночасно до п'яти телефонів на одну станцію. Виконаний у вигляді мобільної трубки сірого кольору з екраном. На задній панелі під кришкою є роз'єми для двох елементів живлення типу три А. Також бачимо динамік для використання у режимі гучного зв'язку. Збоку є кнопка вимкнення. Передня панель виконана у вигляді стандартного мобільного кнопкового телефону з лаконічним дизайном, має кольоровий дисплей з діагоналлю один і вісім дюймів. Телефон поставляється разом з зарядною станцією. Живлення на неї подається через micro-U S B порт на нижній панелі станції. Щоб зарядити трубку, достатньо поставити її зверху на станцію у відповідне гніздо. Перерахуємо унікальні особливості цієї моделі. Зона покриття трубки. При використанні з базовою станцією D P сімсот п'ятдесят два до трьохсот п'ятдесяти метрів на відкритому повітрі і п'ятдесят метрів у приміщенні. При використанні з базовою станцією D P сімсот п'ятдесят до трьохсот метрів на відкритому повітрі і п'ятдесят метрів у приміщенні. Акумулятор ємністю вісімсот міліампер годин дає можливість працювати до двадцяти годин у режимі розмови і до двохсот п'ятдесяти годин у режимі очікування. Підтримує до десяти облікових записів СІП і десять ліній на одну телефонну трубку, а також тристоронній конференц-зв'язок. Доступні функції Push-to-Talk, ейч ді Audio на гучному зв'язку, телефонній слухавці та роз'ємі для гарнітури. Можливе оновлення програмного забезпечення через бездротову мережу. В комплекті разом з трубкою, окрім зарядної станції, йде блок живлення, тримач для монтажу на стіну, акумулятори та інструкція.